До вашої уваги гібрид буряка Водан F один. Ранній гібрид вегетативною стиглістю вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів. М, уже потрібно вибирати. Зараз пройдемось, подивимося, що у нас тут виросло. Ну, ось є й такі екземпляри. Він тут без поливу, без удобрення, ран-, ранньо висіяний весною. І все. У нього така особливість, що він дуже гарно зберігається зимою. Такий тверденький, тверденький, зберігає свій колір, смак, всередині структуру зберігає до травня місяця точно. Давайте пройдемо, подивимося врожай. Ну, в загальному я хочу сказати, що тут було висіяно дві пачечки по двісті насінин. Тобто ось це р-, врожай із такого кіль-, такої кількості насіння. Виборку буряка столового потрібно проводити у період вегетативної стиглості, е, буряків. Е, для різних сортів це різні терміни. Для Водана, е, це вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів. І що це означає? Це означає, що саме в цей період досягається максимальна кількість цукрів у плодах. Чим мені полюбився цей сорт? Тим, що при будь-якому, будь-який плід не візьмеш буряка, при розрізі він буде мати яскравий колір, не буде білих прожилок, не буде волокон, м, він буде солодкуватий в порівнянні з іншими сортами буряків. Зараз я вам продемонструю розріз більшого. Більший – це не типовий розмір. Як правило, вони такі, ну, рідко коли виростають. Це ось стандартний роз-, розмір буряка, тобто на, для домашнього використання декілька бурячків – це якраз те, що потрібно. Це з меншого, і зараз покажу з більшого. Тяжко розрізати. В загальному я можу сказати, що цьогоріч я задоволена врожаєм буряків. Але хочу зауважити, що схожість насіння не є дуже високою, тому що тут все-таки було висіяно чотириста насінин буряка, але чотириста буряків тут немає.